Є. Я істинно є. Я виявляю волю свою. Я вибираю визволення та очищення від гріхів роду свого, до якого я належу за правом народження, до якого я прийшла на вибір свій. Отче Абсолют і всі сили небесні, почуйте каяття мої і прохання про прощення і очищення роду мого. Прошу вас очистити, відродити і світлом істинним наповнити всі душі, з якими пов'язана суть моя у цьому житті. Звертаюся до Тебе, Отець Небесний, і прошу за себе, за дітей та онуків своїх, за майбутнє покоління, щоб були щасливі і здорові, щоб відчували силу та підтримку роду свого. Пошли і даруй перетворення всім душам, що нині живуть на землі в роді моєму. Прошу пробачити членів сім'ї моєї земної за недосконалість, і якщо вони мене ображали, я прощаю їх. Я прощаю образливі слова та закиди і прошу пробачення у всіх своїх рідних за нанесені образи волею чи неволею, за зречення від рідних та близьких, за завданий їм біль вигнання. Прошу вибачити за страждання, принесені іншим родам. Отче Небесний і всі сили світу, прошу, прийміть моє каяття і прохання про прощення і очищення роду мого, що нині живуть і давно жили, всіх моїх близьких і далеких предків до дванадцятого коліна в минулому і в майбутньому, і що нині живуть. Даруйте блага земні і охороняйте від зла, від усіх гордовитих, злісних наклепників, магів, проклиначів, гнобителів роду мого і мене особисто, від усіх, хто зла бажав і бажає усвідомлено та несвідомо. Звільніть від обітниць, обіцянок, присяг, заборон, прокльонів, очистіть від впливу бісів лукавих і всього темного царства. І наповніть світлом і любов'ю, що нині живуть на землі в роді моєму.
Сили небесні, прошу у вас допомоги у прощенні та очищенні духів предків моїх, у надійності та у вірі щирої до вас, сили небесні, звертаюся та прошу. Відпустіть і пробачте всі гріхи предків моїх. Прошу тебе, Батько Небесний, любов'ю своєю всепоглинаючою наповни мій рід земний з цього моменту і в усіх епізодах минулого у глиб століть пошли енергію очищення для нейтралізації та обнулення згубних програм, обмежувачів, кодувань та всіх негативних енергій на всіх рівнях і весь негатив накопичений у всіх, і якщо такий зберігається до теперішнього часу. Розчини їх енергією всепоглинаючої любові. І нехай потужна родова енергія наповнює родове дерево моє. І нехай ця енергія тече від минулих часів у майбутнє, від предків до нащадків. Прошу тебе, Отче Небесний, звільнити мене від скоєних гріхів предками від дванадцятого коліна і до цього часу, від прокльонів, заборон, присяг, обітниць і всього темного, тут і зараз, і назавжди. Я поважаю і шаную досвід життя предків моїх по чоловічій та жіночій лінії у глибину століть. І я поважаю і шаную за життя, дане мені. І я з цього моменту не несу відповідальності за провини моїх предків. І їхній досвід залишається їхнім досвідом. І я приймаю з вдячністю очищену енергію мого роду, дану мені на земному рівні. Я є, я істинно є, тут і зараз живу своїм життям. Я живу в достатку. Енергія мого роду наповнює мене з користю для мого буття у цьому тілесному житті.
Я в потоці енергії роду. Я не порушую хід енергії, яка тече в одному напрямку з глибини віків від моїх предків досягає мене, розтікаючись, наповнює енергією своїх нащадків. Поважаю, шаную, дякую своїм предкам. Я живу своє життя. Кращий, позитивний досвід предків моїх ціную та приймаю. Дякую, дякую, дякую. Звертаюся до охоронців роду мого. Я втілена в цей рід, і пробачте мене, що мало знаю про вас. І не знаю всіх пращурів своїх, і не підтримую традицій роду мого. Я знаю про відповідальність і беру її на себе в проханні про допомогу, очищення і звільнення роду мого в глибину віків прохання посилаю. Почуйте мене і допомогу надайте, простіть мене і весь мій рід. Я прошу прощення за всіх пращурів у глибину віків, за норовитих, невдячних, за тих, хто життя лишав, за наругу, хто ображав, за всіх причетних до чаклунств, марнославних, злорадних, за проклинаючих, за всіх розпусників у роді моєму, розбещувачів, п'яниць, наркоманів, за всіх переможених пристрастями земними, самовбивць, зрадників, за всіх слабких духом. І я щиро прошу прощення за весь мій рід по чоловічій та жіночій лінії, за всіх пращурів від початку, за все зло принесене та осівше на гілках дерева роду мого. Прошу вас, охоронці роду мого, простіть і ви пращурів моїх, очистивши гілки дерева роду мого. Ви сповіщені про всі злочини, беззаконня і про все зло, здійснене пращурами в роду моєму від самого початку до теперішнього часу. Ви сповіщені про всю шкоду, нанесену іншими родами, моїми пращурами, моєму роду сьогодні живучому.
Я прошу звільнити мій рід і мене особисто від гріховного, демонічного, всього мороку, від договорів, укладених з темними силами в обмін на блага земні, від негативних програм, поворотів долі, від злочинів, скоєних пращурами проти законів життя і законів єдиного наказу або незнання. Звільніть від чаклунських впливів і впливів темних лукавих сутностей та людей, що вчинили і вчиняють напади на мене і на мій рід. Я з цього моменту не несу відповідальності за гріховні дії пращурів моїх, за заподіяну ними шкоду, що передавалася від покоління до покоління з моменту першого порушення законів життя. Хай буде так. Нехай енергія роду мого очиститься та наповниться достатком на духовному і матеріальному рівнях. І нехай від пращурів до нащадків тече мудрість і процвітання, примножуючись з кожним поколінням. Тут і зараз, у цьому моєму земному житті, нехай діти мої та нащадки дітей моїх перебувають у достатку, здоров'ї, чистоті духовній та під покровительством вищих сил від істинного світла. Нехай мій рід буде зціленим і наповненим світлом згідно вищого блага. Нехай процвітає рід мій, не порушуючи законів життя та Всесвіту. Перебуваючих на землі представників роду мого світлом наповніть і приведіть в стан повної гармонії. Дерево родове нехай процвітає, радуючи плодами своїми пращурів своїх. Дякую, дякую, дякую. Хай буде так. Амінь.